Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І сьогодні я розпочинаю відзнімати лютневий звіт у проекті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». Організатором даного проекту є Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля і Оксана з каналу Oksana Knitting and Life. І перед вами ви бачите мої січневі шкарпеточки, в'язані гачком. І розкажу вам своє враження мого тестування. П'яточка зовсім не протерлася. Ось чуть-чуть, трошечки ось так. Ну, ниточка не протерлася до дирочки, це однозначно. Але я їх тестувала, скажімо так, день в день, кожного дня протягом тижня, коли було у нас досить холодно. На сьогоднішній день я майже їх не ношу, так як мені досить жарко в них. Вони дуже-дуже теплі. На мороз такий мінус 10, я думаю, вони ідеально. Якщо от у нас вже був зараз мінус 2 і в хаті у нас досить тепло, то я їх майже не вдягаю. Але ниточка груба і дуже-дуже тепла. Тому я думаю, що вони би і не протерлися. Ось так вони чуть-чуть протерлися, але не сильно. Навіть не видно на відео, що вони є такий протер. От. Мінус даної ниточки є те, що я їх прала, можливо, вже разів 4, і ниточка все ж таки випускає такий червоний колір, тобто вона облазить. Ось. А так шкарпеточки прекрасні і дуже теплі. От. І в лютневому звіті я буду розпочинати в'язати знову ж таки червоні шкарпеточки з такої ж ниточки червоної, але буду в'язати спицями. Буду вертатися, скажімо так, до в'язання шкарпеток саме спицями. Будемо тренуватися, практикувати, набувати досвіду. А ви залишайтеся, і я буду показувати, що в мене вийшло. Ось і готова одна моя шкарпеточка.
В'язала я її резиночкою. Мені хотілося урізноманітнити щось, не в'язати тільки повністю лицевими петлями, тому я вирішила от так зв'язати резиночкою аж досить. Шкарпеточку я перев'язувала декілька разів п'яточку, ось, тому що трошки мені виходило дуже дирочки великі. І я взяла на п'яточку менші спиці. Повністю я в'язала 2,5-3, здається, а п'яточка була 2, щоб були менші дирочки. І ось такий носочок я в'язала аж до це резиночкою. Спочатку я пробувала в'язати лицьовими зразу, коли починала зменшення, але дуже широко виходила саме ось тут, де починали зменшення. Тому я вирішила ось так зробити. Ось така в мене шкарпетка. Я зараз буду дов'язувати другу шкарпетку, точніше, блокувати і покажу вам, що в мене вийшло. Ось і готові мої шкарпеточки ось такі. Це мої перші шкарпеточки спицями, які повністю зв'язані. А найперші шкарпеточки спицями я не дов'язала. Якось не склалося, бо в'язала їх досить давно і щось пішло не так. От. І тепер я розкажу вам про шкарпетки. Я в'язала французьку п'яточку, ось таку. Ось таку французьку п'яточку. Щось схоже, як в'яжеться гачком. І закривала носочок по майстер-класу Оксани з каналу Оксімур. Мені більше сподобалось закривання носочка саме спицями, а не голочкою. От. І важать шкарпеточки 92 грами. Вони є вільні на 38 розмір, досить ніжні і теплі. В порівнянні з гачком, то в гачку саме шкарпетки, вони такі не є пружні, такі тугі, а тут досить гарно так натягуються. Ось. Ось такі шкарпетки відправляються у мою скриньку шкарпеткову Є, правда, ще над чим працювати, тому в кінці року я покажу, як я напрактикувалася у в'язанні шкарпеток спицями. Ось. Це ще одні в мене червоненькі шкарпетки. До речі, в мене ще лишилося трошечки ниточки, тому я її буду десь використовувати. А вам раджу переходити за посиланнями під даному відео і переглядати відеозвіти дівчаток. Ви там побачите досить багато гарних шкарпеток і дуже багато різної краси. Дівчатка також знімають майстер-класи, тому ви можете гарно навчитися також в'язати шкарпеточки. Ось такий мій запізнений лютневий звіт. А вам всім бажаю залишатися на моєму каналі, тому що ще буде досить багато відеозвітів по шкарпетках аж до кінця року. Усім мирного неба, до зустрічі в наступних звітах.